От я побував на передовій і забрав звідти деталь, яка була, яка залишилась від ворожого безпілотника. Ось, бачите, це виробництво, промислове виробництво Російської Федерації. Безпілотник, який був збитий засобами П П О Збройних сил України, зенітно-ракетним комплексом. Ось, продирявлений. Це частина безпілотника гіростат. Він забезпечує горизонт при зйомці з GoPro. На жаль, мені не дали GoPro, спеціальні служби забрали їх, але я був задоволений тим, що тут є пульт управління ось, і дуже гарний метал титановий в декілька слоїв. Тобто росіяни вміють робити безпілотники, але українські збройні сили навчилися їх збивати. Більше літати не буде. Збивається він за допомогою зенітно-ракетної установки. Да, з П З Р К. Вночі важче збити, треба його знайти за допомогою такого прожектора потужного. Тобто я наблюдав, як в Краматорську над штабом шукали безпілотник, знайшли, знищили. Але важко, десь півгодини шукали. Поле, небо ж величезне, і треба цим тоненьким прожектором його знайти. У мене є відео, як це робилося, так, ну, було так цікаво, вражає, вражаюче. Відстані від землі на півтори тисячі метрів було збито цей спеціальний літальний апарат, це доволі потужний, промислове виробництво Російської Федерації, це доведено. Тут засняті всі номера і дуже все потужно зроблено. Таких, таких сплавів металів ще треба навчитися готувати.